А тепла нема й нема. Холоднече, холоднеча, вкрали сонечко вітри. Зацікавлено малеча. Ой, коли тепло, коли? Буйний вітер дує в спину. Розгулявся в ній азарт, величезне две хмарину. Задощило не на жарт. Обіймає киця поля.
Кошеняточко руде.
Узяла під парасолю, притулила,
Дощ іде.
Дітлахи також сумненькі, засмутила їх весна. Розтопився сніг біленький, а тепла нема й нема. Малюкам потрібно сонце, їм давай весни розмай. Виглядають у віконце, просять небо, сонця дай. Зачекалися вже діти золотих весняних днів. Щоб цвіли навколо квіти, кожен щоб красі радів, щоб пташки співали дзвінко, кіт на сонці грів живіт. Біг струмок, веселий стрімко, сонце слало всім привіт.